Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Вліво-вправо повернусь, один одному всміхнусь. Привіталися!
Малята, сьогодні до нас в гості завітала Оленка. Є в Оленки три цукерки. Може з'їсти їх вона. Але вирішила Оленка, що цукерки буде їсти вся сім'я. Мама, тато, брат Артемка, і бабуся, і дідусь. А в Оленці є ще багато друзів. Треба теж їх пригостити. Тільки що робити? Адже цукерок не вистачить на всіх. Давайте з вами разом допоможемо. Оленці зліпимо цукерки, щоб вона пригостила і своїх рідних, і друзів. А перед тим, як ми з вами будемо ліпити цукерки, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої талановиті пальчики.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для того, щоб зробити ось таку цукерку на паличці, нам необхідний шматок пластиліну будь-якого кольору. Цукерки бувають різнокольорові. Шматочок пластилину та шпажку маленьку ось таку. Що ми з вами робимо? Беремо шматок пластиліну, кладемо його на дошку і рухами вперед-назад, рухи вперед, назад робимо довгу таку ковбаску. Розкачуємо, розкачуємо рухами вперед, назад. Таку рівнесеньку, пальчиками, долоньками можете ось так прикрити або пальчиками. Робимо вперед, назад. Ось таким чином. І у нас вийшла ось така довга ковбаска. Бачите? Що ми далі робимо? Далі ми з вами беремо за один край, піднімаємо його і ось так закручуємо. Ось так закручуємо.
І ось у нас вийшла така цукерка. Що ми далі беремо шпажку або зубочистку, вставляємо. І ось у нас вийшла така цукерочка. Подивіться. А ще ми можемо їх прикрасити, можемо взяти інший шматок пластиліну, відщіпувати ось такі маленькі шматочки і прикрашати ось такими шматочками цукерки. Різнокольоровими. Можна їх взяти різного кольору, зеленого, синього. Це немов кольоровий цукор. Ось така цукерка вийшла. Давайте зробимо ще одну таким же чином. Кладемо на дошку, накриваємо долонькою і таким же чином розкочуємо. Ось такі цукерки у мене вийшли. Подивіться, які вони. Вони різнокольорові. Спробуйте, малята, і ви зліпити такі смаколики. Я буду чекати на ваші роботи. Пока-пока, друзі! До нових зустрічей!